Дуже вас радий бачити, друзі. Палке сонце, сильний вітер не вплинуть на наш настрій. Криворізький Кривбас приїхав на цей затишний стадіон зіграти матч шостого туру проти лівого берега. Давайте з вас подобайка, підписка. Починаємо. Сьогодні у заявці на цей матч два гравця молодіжної команди Кривбас Ю-19 Ілля Каплунов та Ярослав Шевченко. Другий вже дебютував за основну команду, а для Іллі це перший матч.
Чесно кажучи, емоції теж переповнюють. І в років 8-9 я дивився по телевізору, ну, думав, що буду йти до цієї мрії. І зараз, в 18 років, я стою десь з першою командою, дуже радий, емоції переповнюють. В першій команді ти ростеш там, і тобі допомагають, і інтелект там росте, все.
Ти вже з першою командою потренувався. Кого можеш виділити з футболістів?
Вакулко Юрія.
Юрія Вакулка?
Да.
До нашого матчу залишилось не так багато часу, а переможця у камінь, ножиці, папір ми ще не виявили. Раз, два, три.
Що я поставив?
Тепер не грає?
Колодязь, ти виграв, давай.
Що я поставив?
Три чемпа. Фінал?
Хто програв чи хто виграв?
Фінал з трьох.
Ми, ну, да.
Да.
Раз, два, три. Психологія.
Друзі, хочу вам нагадати, можливо, хто не знав, у лівого берега грає аж три екс-футболісти Кривбасу. Це Клім Приходько, Дмитро Семенов та Євген Банада. Футболісти один одного перед матчем зустрічають дружніми обіймами, спілкуються, але на полі все буде інакше. На полі буде бій. Підготовка до нашого матчу триває. Розминка, розтяжки, розтирання та інші вправи. Більше вам розповість тренер-реабілітолог Андрій Булач.
Кожен індивідуально готується, хтось нам просить якусь допомогу в підготовці, хтось приходить сам, хтось розминається в роздягальні, комусь вистачає тільки масажу. Ну, все індивідуально, все залежить від футболіста, але, ну, практично всі все одно готуються, ну, десь так.
Соса, в тебе такі рухи, тобі треба ще додати китайську. Ніхао.
你好吗？
<laughs> I know, I'm joking.
我很好。
Yes.
Yes.
Все готово для того, щоб почати цей матч. Дивлячись на трибуни, непогано прийшло вболівальників. От права від мене трибуна забита повністю, ви можете побачити це за моєю спиною зараз. І я вам скажу, що наших вболівальників також чимало. Поїхали. Перша спроба від Жанпо пробиває по воротам лівого берега. 15 хвилин позаду, поки що ми бачимо закритий футбол від обох команд. Намагаються, знаєте, прощупати один одного. Чекаємо, чекаємо вже на перший гол, можливо, так розкриється гра і буде більш відкритий футбол в нашому матчі. Жанпо, зміщення у центр. Чи буде бити? Яка розрізна передача на Сосу, удар! Фух, могли відкривати рахунок вже на 23-й хвилині, але поки що 0-0 на табло. Ну що ж, друзі, перша половина в нас закінчилась. Рахунок 0-0. Ті, хто сподівався, що буде тут багато голів в першому таймі, то ви ж розумієте, що лівий берег грає у закритий футбол, а ми шукали першу половину, шукали шпарини, шукали слабкі місця, аби забити. Була непогана можливість у Соси, але м'яч пройшов дуже близько біля стійки. Дуже сподіваємось на другий тайм. Віримо в наших хлопців, віримо, що ми все ж таки зможемо забити, бо, якщо чесно, гол напрошується. І ми його дуже всі чекаємо. Тому давайте розпочинати другий тайм. Погнали!
Пішли заміни. Максим Задерака виходить замість По. І Понедільник виходить замість Бандери от зараз.
На цьому цей поєдинок завершено. Дає фінальний свисток Ігор Пасхал, друзі. 1-0 Криворізький Кривбас обігрує сьогодні у виїзному поєдинку лівий берег. Джокер Юрія Вернидуба Максим Задерака сьогодні створив різницю у цьому матчі.
От вони, легенди! Романич, якби ти зняв перед матчем.
А я знаю, що хотів. Я просто що хотів. На цьому стадіоні, цей стадіон, по суті, фартовий для тебе. Ти у крайньому матчі на цьому стадіоні забив двічі.
Так, можливо, але саме головне для мене це перемога команди. Я радий, що ми здобули 3 залікових бали і рухаємось вперед. А цей гол посвящаю
<laughs>
Цей гол присвячую своїй матусі. У неї вчора було день народження.
Клас.
Це все для неї. Я її люблю.
З поверненням, Макс, з поверненням.
Дякую.
Хорош, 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 хорош. Я не знаю, що вам сказати, трохи переповнюють емоції. Дуже важкий матч, дуже важка перемога. Але гра забувається, рахунок залишається. Тому +3. Крокуємо далі. З вас вподобайка, підписка. До скорої зустрічі в наступних випусках.